Ремонт між станціями Деміївська та Либідська досі триває. Міський голова Києва Віталій Кличко стверджує, що аварійна ситуація там виникла через недотримання технології під час самого будівництва перегону п'ятнадцять років тому. Хоча висновки експертизи досі не оприлюднені, а сама експертиза має встановити причини аварії. І це все при тому, що одразу після закриття станції мер і його оточення заявляли, що дізнались про ризики буквально напередодні аварії. Потім колишній головний інженер, а нині виконуючий обов'язки директора Київського метрополітену Віктор Вігівський раптово пригадав, що проблеми таки виникали, але не десять-п'ятнадцять років тому, а у дві тисячі дев'ятнадцятому.
До дев'ятнадцятого року ніяких течій не було.
За їхніми словами, окремі експертизи тунелів то замовлялися вже після аварії, то за кілька тижнів, а то й місяців. Та головне питання – коли ж метро поїде? Попри обіцянки мера Віталія Кличка та очільника департаменту транспорту Руслана Кандибора завершити роботи протягом шести місяців, вони досі тривають. Тобто відновити тунель і повноцінний рух по ньому мали на початку червня. Проте, як зазвичай у ка ем де а, далі обіцянок справа не дійшла. Вони вже розповідають, що впораються до початку осені.
Якщо в нас не буде якогось там такого суб'єктивного фактору, якого ми вже не передбачаємо, бо місце направду проблемне, це до е, кінця літа, серпень, вересень місяць, ну це максимум.
Але вже другий місяць літа, а кінця та краю тим роботам не видно. І на логічне питання, скільки ще нових кінцевих термінів буде озвучено у ка ем де а, відповіли так.
Найлегше придиратися за слова. За слова можна придертися, які хочеш. Ми живемо, на жаль, в такі часи, де не можна прийти і виконувати роботи. А по факту треба пройти проект, експертиза, протиаварійні роботи.
Але протиаварійні роботи та проєкти – це необхідність, аби в першу чергу убезпечити людей, а також не допустити корупцію і халатність при відновленні такої важливої інфраструктури, як метро. Тож, замість реальних термінів ми маємо нові обіцянки. Та на цих обіцянках до Теремків не доїдеш. Поки міський голова і його команда піаряться на гучних заголовках про завершення ремонту підземки, кияни продовжують страждати від транспортного колапсу, спричиненого закриттям шести станцій метро. Аби вкластися у свої ж обіцянки і зберегти політичні очки, столичні посадовці збираються запустити метро, не завершивши усі необхідні роботи.
Давайте це питання розглянемо знову ж таки в площині того, що є роботи, які необхідно виконати до запуску поїздів, Це не остаточна робота, які повинні бути виконані сто відсотків, але це повністю повинна бути робота, яка призведе до заміни тунелю, до заміни всередині колії і, можливо, запустити далі рух. Подаль-, подальшому роботи, що стосується дооблаштування котловану, тобто засипки повної, е, благоустрою і всіх робіт, які в цьому випадку повинні бути завершені, це окремі роботи, і вони на рух не впливають, рух уже може бути в цьому випадку, і ми можемо перевозити пасажирів.
Це все приклади кричущої недбалості і халатності посадовців К М Д А та підпорядкованих структур. Передусім, для них має бути безпека і комфорт киян, але ми бачимо, що піклуються вони лише про власні політичні рейтинги.